Місто твого часу виставка виставка-конкурс саме з такою назвою відкрилась 24 травня в одному з найбільших залів краєзнавчого музею. Дізнатися, наскільки яскравим хотіли б бачити діти майбутнє нашого міста, яким є його характер в їхніх очах, і чи встигає воно розвиватися у тому ж темпі, в якому ростуть вони. Саме такою була мета цієї виставки конкурсу. У конкурсі представлено близько 70 робіт. Роботи оцінювались професійним журі у трьох вікових категоріях. Сьогодні відбулось нагородження переможців виставки конкурсу дитячого графічного малюнку, і вперше темою цієї виставки стало місто того часу. Діти зображували на своїх роботах архітектуру та вулиці нашого міста. По цим роботам можна впізнати наше місто. Тому цей проект не завершений, і він буде відображений і видано презентаційне видання у формі листівок, які потім будуть вручені іноземним делегаціям. Та гостям нашого міста про наше місто дізнається вся планета. Дуже щаслива, що перше місце зайняли. Я у своїй роботі намагалася передати красу міста, показати нам найважливішу архітектурну пам'ятку білої церкви. Моя робота була виконана білою ручкою. Та поверх кольоровими оліцями. Я з бабусею, коли ми на Пасху красили яєчка, ми нам було жалко виливати цю водичку. Я хотіла спробувати намалювати на неї малюнок фарбою від цибулиння. Виставка триватиме до 10 червня, включно. Білоцерківський краєзнавчий музей працює щодня з 9.30 до 16.30 без перерви на обід. Вихідний день середа. Завітайте та погляньте на місто нашого часу очима нашої молоді.